Поки судді перебували в нарадчій кімнаті, якась якась метаморфоза зробилась, прийшов інший прокурор, і чомусь взагалі нам невідомо, чи знайомий він з справою, чому заміна произошла, хоча б пусть пояснять, чому така ситуація.
Так, е, прокурор е, може відповісти на ряд запитань. Ви зі справою знайомі?
Щось я хотів би дійсно заявити клопотання для надати мені час для ознайомлення з матеріалами кримінальної справи, тому що я дійсно не знайомий з нею.
А что ты пришел?
Тому що попередньому прокурору стало погано, як він мені повідомив.
Так а что мне делать?
Чи ні? Ми можемо прийняти рішення лише з дотриманням процедури.
Ваша честь, хорошо, объясните мне, что делать? Вот что мне делать?
Подохни, подохни, как скотине.
Так давайте подохнем, сейчас мы подостаем лезвие, тут повскрываемся вам, блядь.
В даному судовому, в даному судовому засіданні ми...
А что мне делать?
Ну как это так? Это нонсенс. Пришел прокурор новый. Это новый прокурор сегодня пришел. Раз, два, он принимает решения какие-то, говорит что-то.
Он знает дело. Так, е,
Тут раз, он уходит. Как это так? Я не могу понять.
У него сердце заболело. Да у него геморрой, наверное, вылез.
Ваша честь, мы, вы, вы, вы нас извините, но просто вы поймите правильно, ну как-то, ну, ну я не знаю, ну сколько ж можно.
так, е, в зв'язку, е, я, е, колеги, вже не,
Почему меня судят по старому кодексу две тысячи, там, тысяча девятьсот шестидесятого года?
не кричіть. Не кричіть.
Новый кодекс работает уже три года.
Так, не кричіть ще раз.
Почему меня судят по старому кодексу? Объясните мне.
Я ж, е, я можу вирішувати питання, і судді можуть тільки е, щодо тих питань, які від них залежать.
Ваша честь.
Так, підождіть, дайте мені слово сказати.
Да мы, я уже знаю, что вы хотите сказать.
Я готовий з понеділка не йти в планову відпустку, продовжувати розгляд цієї справи.
Ну сколько мы будем сюда ездить на эту апелляцию?
Суд сьогодні планував розглянути, закінчити розгляд кримінальної справи.
У меня, у меня, у меня справа чотири
дев'ятого липня, п'ятнадцята година. І попереджаємо всіх, що у мене, я також йду у планову відпустку. Я не буду жертвувати, я
Ну,
Я, я за наказом у відпустці з понеділка,
своєю справою.
А будьте любезны, насколько вы апелляция?
але я свідомо йду на те, щоб розглядати дану справу.
Поинтересуйтесь, сколько она?
І всі учасники е, провадження попереджаються про те, що дев'ятого липня повинні всі тут бути, е, повинні таким чином організувати свою роботу, щоб ми в цей день завершили розгляд даної справи.
шановний суд, у мене справа. Шановний суд, я є захисником від держави. І я захищаю цю людину, я не приватний адвокат серед інших осіб. У мене є також інше навантаження.
Ну яка різниця?
Ця справа теж була раніше
Значить, значить,
Ми вас просимо
призначена.
перенесуть.
Якщо, якщо
перенести там.
Заявите клопотання і скажете: ми два роки в апеляційному суді розглядаємо справу.
повістку,
Будь ласка, відкладіть розгляд.
ну, там судді також не слухають.
Так, оголошується перерва до чотирнадцятої години дев'ятого липня.
Всім панелі.